Ох, ну й тиждень, ну й неслося. Зеленський, Єрмак, Залужний, Зеленський, Шабунін, студенти, Зеленський, Зеленський, Гончаренко, Зеленський, Верховна Рада і Лабубу. Будьте морально готові. Прем'єрка Юлія Свириденко про корупцію в Україні. Ця проблема перебільшується. Он воно що. Навіщо нам НАБУ і САП, коли у нас є афірмації? Для того, щоб просто побороти корупцію в Україні, достатньо на повні груди дихати маткою і повторювати: корупція в Україні перебільшена. Корупція в Україні перебільшена. Корупція в Україні перебільшена. Якщо ми з вами усі будемо системно, наполегливо це робити, навіть ті з нас, у кого матки немає, то все у нас вийде. Просто давайте разом. Корупція в Україні перебільшена. Уряд знову не призначив Цивінського директором БЕБ. Бо що ти мені зробиш, Єврокомісія, ага? Ти знаєш, хто мій друг? У нього дома золотий унітаз і золоте біде, кстати. А в тебе що? Нам не надо оце все ваше внешнє управління. Он вам навіть Юлія Володимирівна це скаже. Нам надо тільки ваші внешні гроші. І можна ще оце ваше внешнє членство в Євросоюзі, но ні, то ні. Головне, денег дайте. А закон, що закон? Закон України зобов'язує призначити переможця конкурсу директором БЕБ. Дає президент України Урсула. Не надо мені оце все Б, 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 Б. Мене вже голова від тих ваших абревіатур болить за останні тижні. Кабмін призначив Цивінського директором Бюро економічної безпеки. Громадяни, покайтеся. Останні дні настали, почали зривати печатки апокаліпсису. Я бачу, що чекає нас далі. Верховна Рада набуде суб'єктності і сама почне пропонувати президенту кандидатуру на прем'єра, а не він сам собі. Звільнять Олега Татарова. Ніколи ніким нікуди не обраний Андрій Єрмак ужметься до повноважень глави Офісу президента і перестане бути віце-президентом. І зовсім страшне. Нам повідомлять про результати поліграфу Олександра Цивінського, який так пафосно анонсувала минулого тижня прем'єрка Юлія Свириденко. Молімося, бо час цей близький. Зеленський прокоментував проведення виборів в Україні. Я був би задоволений, якби вони вже були.
Та я вам так скажу, я би теж був задоволений, якби вибори вже були, якби у мене рейтинг довіри падав третій місяць підряд. Свириденко доручила перевірити факти про очільника енергетичної митниці Комара, викладені в розслідуванні схем. За даними журналістів, родина українського топ-митника під час війни збудувала маєток вартістю сімдесят мільйонів гривень. Божечки, як добре, що у нас є журналісти-розслідувачі. Без них наші можновладці, вони як кошенята, сліпі, милі та безпорадні. Але як тільки журналісти проливають світло, вони перетворюються на тигрів, здатних пошматувати будь-якого корупціонера. Ну, якщо це тільки не Олег Татаров, і не Андрій Єрмак, і взагалі не будь-хто з Офісу Президента, і ще не Тімур Міндіч, а так-то майже будь-якого. І, до речі, тут цікаво, чи Юлія Свириденко мала нагоду особисто запитати в пана Комара, звідки його родина взяла сімдесят мільйонів гривень. І якщо так, то що він відповів? Насосав? Кожен третій українець особисто зіштовхувався з вимогами хабарів? І це лише за останній рік? Але ж, але ж прем'єрка Юлія Свириденко казала, що проблема корупції в Україні перебільшена. От чиє це дослідження? Transparency International? Ну, значить, брешуть. Чому я маю вірити от всіляким цим соросоїдам, якщо наша суверенна українська прем'єрка сказала, що все не так?
Я ж не лох.
Я особисто обираю українську правду від української прем'єрки. Корупція в Україні перебільшена, слава Україні! Під час тестування е-нотаріату із державних реєстрів стався витік даних. Бо перебільшена не лише проблема корупції в Україні, але й роль кібербезпеки. Нагадаю, що цю золоту істину ще в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року подарував світові міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Нехай цифриться ім'я його. Оксана Марченко виїхала з України у супроводі агента ес бе у. Охоронець каже, що це державна таємниця. Слідство інфо. Отут я не розумію, в чому скандал. Дружина Віктора Медведчука Оксана Марченко – це справді об'єкт національної культурної спадщини. Це ботоксне обличчя цілих пластів української культури, таких як «Україна має талант» чи «Ікс-фактор». Її не те, що ес бе у могла вивозити, її могла вивозити ЮНЕСКО. Її, правда, треба було не те, що вивозити на збереження, її потрібно було законсервувати, її потрібно було зберігати десь на охоронюваному підвалі. І отут в цьому сенсі так ес бе у трішки не допрацювала, бо тепер на волі Оксана Марченко може себе якось пошкодити, і ми втратимо цей безцінний, критичний об'єкт української культури.
Я настільки весь час хвилююсь, тому що я відповідальна. І я знаю, що я не можу нікого підвести.
Тож мусимо молитися найпотужнішою із молитов. І дост карагюнде белі олур. І новини зі світу тварин. До української станції Вернадський повернулися пінгвіни. Вони готуються до шлюбного сезону. Бачиш, навіть пінгвіни готуються мати секс, а ти ні. Ой, перепрошую, не та новина. Давайте ще раз. Новини зі світу тварин. Трамп заявив, що зустрінеться з Путіним в Угорщині. Бачиш, навіть Орбан готується мати секс, а ти ні. Святослав Вакарчук отримав почесну відзнаку від президента. Нагородивши Святослава Вакарчука відзнакою «Національна легенда України», президент відзначив його унікальне історичне досягнення – складання мандату народного депутата двічі за одне життя. Передаючи нагороду, Володимир Зеленський поцікавився у Святослава Вакарчука, що ж мотивувало його на досягнення цього рекорду. Та не нравиться мені оце все. Ти сидиш, як дебіла кусок, і маслаєш оце все. В мене права рука втомлювалася, втомилася, ліва починала там щось маслати. Потім ліва втомлювалася, права трохи відпочила, права дальше. Розповів музикант про досвід своєї парламентської роботи. Цей жарт присвячується усім, хто проти своєї волі довідався подробиці інтимного життя Віті Розового. Італія не готова ні до російської атаки, ні до нападу іншої країни. Міністр оборони Крозетто. І ви знаєте, що мене здивувало в цій заяві? Я декілька разів уважно її перечитав і не знайшов там жодної згадки про травневі шашлики. Ну добре, шашлики – це не італійська кухня, але й жодної згадки про піцу, пасту чи різотто я теж там не знайшов. І мені здається, що це дуже безвідповідально з боку італійського міністра отак не вдатися до спроби харчового заспокоєння своєї нації. Так не можна. Я думаю, що якби пан Крозетто, перш ніж робити такі заяви, проконсультувався би із сеньором Зеленетто, чи принаймні з сеньором Єрмачетто, то ми могли би дізнатися, на які саме страви осінньо-зимового сезону італійської кухні нам слід звернути увагу замість того, щоб тривожитись через Росію. Україна висуне Трампа на Нобелівську премію миру, якщо він наблизить припинення вогню, заявив Зеленський. Ага, а хто казав Зеленському, що той не має карт? Як тобі такий туз, Дональд Трамп? І це ще не все, що у нас є в рукаві. Ми ще можемо вийти під Нобелівський комітет із цілою колодою картонок. Так що давай томагавки, будемо садити Путіна за стіл переговорів. І знаєте, ну добре, що Трампу цьогоріч таки не дали оту Нобелівку. Тепер ми будемо мати цей козир іще цілий рік. Комітет Верховної Ради підтримав призначення Тетяни Бережної на посаду міністерки культури. Так, ви правильно зрозуміли, у нас уже три місяці, як є новий уряд, і в ньому досі немає міністра культури. Бо, як казав Вінстон Черчилль, коли йому в розпал Другої світової війни запропонували обмежити витрати на культуру, хуячечная!
Нового заступника міністра Лісового звинуватили у подвійному плагіаті в кандидатській та докторській дисертаціях. Ну, дивіться, я думаю, що тут однозначно людину потрібно звільняти, бо, нагадаю, самого міністра освіти Оксена Лісового звинувачували в плагіаті лише в одній дисертації – кандидатській. А тут в людини плагіат одразу в двох дисертаціях. Ну, не може заступник перевершувати свого міністра. Ще можна було пробачити іншого заступника міністра освіти Андрія Вітренка. У нього також виявили плагіат одразу в шести роботах, але то були наукові статті, то дрібнота. А тут звання головного плагіатора Міністерства освіти опинилося під загрозою. Розстрілять! За час війни на перегляд порно з держбюджету витратили п'ять мільйонів гривень. І так, ці п'ять мільйонів гривень заплатили експертам за перегляд контенту для дорослих. Чого так дорого, спитаєте ви? Ну, ручна робота. Зеленський вніс до Ради законопроект про посилення повноважень НАБУ і САП. Ну, про що це? Це про те, що президент України сам створив хаос і безлад, і тепер героїчно намагається за собою прибрати. І це нагадує одну дуже стару притчу. Притчу про двох друзів, назвімо їх Володимир та Андрій, які у спекотний липневий день сидять собі в тіньку під деревом, а там поруч десь пасеться Володимирова корова. І Андрій за нею спостерігає. Аж тут корова ляп! І Андрієві спадає на думку світла ідея. Він каже: Вова, а скільки у тебе з собою є грошей? Ну, сто баксів, каже Володимир. І Андрій такий: ну, давай тоді зробимо так. Я зараз з'їм те, що корова ляпнула, а ти мені сто баксів віддаси. Володимирові цікаво, він погоджується, Андрій з'їдає оте все лайно, Володимир йому віддає сто баксів, сидять, мовчать далі, Андрієві трішечки погано фізично, ну а Володимир трішечки морально страждає через фінансові збитки. Аж тут корова знову ляп! І тут геніальна ідея приходить уже Володимиру. І він каже: Андрій, а давай тепер я з'їм оте лайно, яке ляпнула корова, а ти мені віддаси сто баксів. Андрієві цього разу цікаво теж, плюс він відчуває певну несправедливість через те, що він лайно їв, а Володимир навіть не скуштував. І Володимир їсть лайно, Андрій віддає йому сто баксів, і далі вони сидять і мовчать, вже обом трішечки фізично недобре підмучує. Мовчать, мовчать, і тут до Володимира доходить. Борисович, каже він, дивись, що виходить. В мене було сто баксів і є сто баксів. В тебе не було ста баксів і немає ста баксів. То що виходить, ми просто отак от безкоштовно нажралися лайна? Партія «Наш край» оголосила про саморозпуск.
Я навмисне залишив цю новину на сам кінець, бо я не знаю, що вам сказати. У мене немає для вас втішних слів. Я не знаю, як ми тепер будемо. Я не знаю, як без партії «Наш край» буде українське суспільство. Цілком може бути, що це і є наш, ну, край. Далі шляху поки не видно. Тим не менше, ми маємо спробувати пройти крізь цю темну ніч української політики. Ми намагатимемося бути для вас променями світла у цій тривожній темряві, хоча нам також страшно. Висновки... Та які тут можуть бути висновки? Головний висновок полягає у тому, що потрібно підписуватися на YouTube канал ProUA і на мій особистий канал MokRec. До зустрічі і слава Україні!